Я прийшла з магазину, купила трошки продуктів, і я хочу вам сказати, по якій ціні ось мука. Мука в Іспанії коштує два дев'яносто п'ять центів. Ну, хай ми скажемо три, це виходить п'ять кіло. Чує, що я тут балакаю і хоче теж. Чує, що я балакаю. Іди, Іриска, іди. Вона завжди любить, як я знімаю. Іди сюди. Іриска, іди на ручки до мене. Коштує вона п'ять кілограм два дев'яносто п'ять. Так ось, якщо брати, то виходить сто п'ятдесят гривень, це три євро. Так, сто п'ятдесят гривень, це ми ділимо сто п'ятдесят на п'ять і получаємо, так, шістдесят, сто двадцять, ну десь виходить тридцять гривень кілограм, так, тридцять кіло, ну, да, трижди п'ять, так, сто п'ятдесят. Получається по тридцять гривень кілограм. Ось дорого чи ні, я не знаю, яку ціну в Україні мука, ну ось тут така ціна. Цукор. Цукор тут коштує п'ятдесят гривень за кіло. Я, ну, я думаю, що це забагато більше, ніж в Україні. Так що е, тут коштують дорожче продукти. Так, далі. Хлібчик. Ось оцей хлібчик тут уже немає трошки. чотириста дев'яносто п'ять грамів коштує євро чотирнадцять. Це виходить п'ятдесят гривень. Ну, хай буде п'ятдесят гривень пів кіло. Це теж забагато, так? Менше євро тут, ну, нема нічого. От від євро і пішло. Якщо якісь сухарики, там, може, чипси якісь можна знайти. А так, ні. Оце євро і пішли так ціни. Сік шість євро двадцять. Це, виходить, коштує євро. Це п'ятдесят шість, шістдесят гривень. Різка. Євро двадцять. Да, шістдесят гривень, виходить. Коштує шість штук. Це, виходить, різка. Ти на вулицю чи куди? Різка. Де вона? Десь <clears throat> дратує мене, дратує. Дратує, вона дуже любить, як я знімаю, і мене отак трошки дратувати. Туди, сюди, на балкон, з балкона, в двері. Так, шістдесят шість штук. Ну, получається, десять гривень маленький сік. десять гривень. Ну, забагато, більше, ніж в Україні, я думаю.
Кажуть, що продукти в Україні дорожчі, я думаю, тут дорожче. В Європі дорожчі продукти. Е, сметана. Сметана чи натуральний йогурт, він схож на сметану, коштує два тридцять. Це виходить сто, ну, сто два, ну, сто, сто, хай сто двадцять гривень, сто десять гривень. Ну, що ти, мой сладкий, давай. Ну, це виходить один кілограм. Іди, давай я тебе покажу, яка ти є. Давай, Лиска. Я покажу тебе. <laughs> Не хочеш? Не хочеш показуватися? Іди сюди на ручки, ти ти там сіла на стульчик, сіла на стілець. Так, добре, це ось такі ціни сосиски. Тут їх чотири, ну два євро, так, євро дев'яносто вони коштують. Ну, це сто гривень. сто гривень, сімсот чотири грами. Ну, така ціна. І отака ковбаска, вона вже нарізана двісті п'ятдесят грамів, коштує євро двадцять п'ять. Це виходить шістдесят гривень, шістдесят гривень, двісті п'ятдесят грамів. Ось такі ціни. Забагато, я думаю, забагато, більше, ніж в Україні коштують. Так, хоч там і кажуть, що високі, але тут дорожче, виходить. Ну, нижче, ніж євро, нічого не купиш. Нема таких от нижче. Я кажу тільки от такі, якщо брати якісь сухі палички, таке щось. То перекуси, то сімдесят п'ять центів. Так, так. Ось. Так. Сходили, вітер страшний сьогодні. Хоч і сонечко тут світе, але дуже холодно. Трошки тепліше, чим було. Десь зараз чотирнадцять градусів, мабуть, мабуть, і дванадцять, і дванадцять, я б сказала. Ну, це вони так написали, що будуть десь чотирнадцять, ну я вітер такий сильний, була на вулиці, то думаю, десь дванадцять. Холодно, я ще капюшону так от одягала, бо вітер, а, так. Сьогодні зранку зварила суп, приготувала ікру таку класну до макаронів, так, як пасту таку зробила. Ну, я ікру, я мазала на хлібчик, дуже смачненько. Так. Зараз буду смажити котлети. Котлети, я думала котлети, але потім думаю, ні, я зроблю лениві голубці. Так? А я тобі зроблю, я покажу тебе. Іди сюди. Давай будемо дивитися. Давай покажемося, яка ти красуня, яка ти красуня. Я буду дивитися туди.
Ось сюди дивись. Ти знаєш, куди дивитися. Ти знаєш, куди дивитися. Ой, <laughs> ой, ти лапкою мене. Ой, била лапкою. Не кусаться. Ні, ні, ні. Ну, ну що ти покажи, що моя красавиця? Ти покажи, що моя красавиця. Не хочеш? Ну ладно. Треба руки мити. Ось буду зараз смажити. Перше вже є, перше я вже зварила. Так, вчора ми подивилися фільм, ми знайшли. Я вам казала, що будемо дивитись фільм. Вчора ввечері я знімала вам, як проходить наш вечір. Ми знайшли Робінзон Крузо. Ну, він трошки був не той, не той, що ми как би, думали, а такий швиденький. Швидко зняли, такий десь на час три, ну, час двадцять хвилин десь отакий був. Такий цікавий, дуже класно. Трошки ми так, ну, подивилися і такі у нас класні були емоції, чудово. Концівка гарна, спасся, поїхав, поплив собі на кораблі, тому було так якось здорово, класно. Ось такі ось у нас новини. Нема новин поки. Ось. Так що, не знаю. Зараз багато що буду робити. Оце приготую ще на обід. У нас ще нема обіду, оце перше є. Зараз буду оце що смажити. І потім зніму А С М Р вже на айфончик, старенький айфон, на який Сергій поміняв оцю батарею. Я зараз вам покажу, який зараз. Так, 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 так. Зараз швиденько. А, ні! Я ще буду зараз красити волосячка. Так, оце я буду і готувати і все-таки пофарбую. Ні, не краще пофарбую, треба казати. Так? Ось. Ось такий старенький ще телефон. Класний, я його дуже люблю. У нас такий класнючий, класнючий. Ось такий ес і, ну, це виходить шістнадцятий рік телефон. І ми поміняли батарею. Я знімаю А С М Р відео на нього. Він класний. Так що ось такі. Ну, це такий старенький чехол, я не можу знайти на нього чехла, бо, ну, вже не продається, і я оце таким користуюсь. Ну, я знімаю тільки А С М Р, тільки на нього дуже класний звук. Ну, більш подобається. Буду знімати з волосечком щось. Придумаю таке класне відео та зніму.
Одне на A S M R зніму, а завтра вже на інший канал. От. Провірила, все працює, все гарно. Клас. Люблю я. І зразу, ну, від батареї багато залежить. Інше, інше. Прям пішло, пішло таке яскраве, таке гарне. Мені подобається. Так що iPhone є iPhone. Хоч я люблю і такі андроїди, але iPhone для того, щоб знімати, дуже класно. Ось так. Так. Все. Все працює. Головніше, щоб... Так, ану. Головніше, а такий яскравий екран прям став. Ну, я сюди не скачую. Тут у мене сто двадцять вісім пам'яті, але я сюди не скачую, щоб ви розуміли, ні Telegram немає тут, ні WhatsApp, нічого. Тільки ось YouTube, бо я дуже... Так, воно сховище. Сховище в мене зараз сто двадцять вісім гігабайтів. Так, а зайнято сто чотирнадцять. А чого це так багато? Ой, треба чистити. А що там в мене є? Що там чистити? Треба почистити. А, я ж знімала, так. Треба чистити. Якесь відео в мене. Так, вибрати. А, а я можу зробити, я можу залишити тут в мене, знаєте що? Я можу зборник такий, збірник. Мене дуже просять, полюбляють оці збірники. Угу. Можу збірник зробити на нього. Я хочу зняти. І залишу ось, хай буде. Угу. Клас. Все. Всі фото. Що воно тут? Альбоми. Так. А що в мене тут є? Тут багато є якихось відео. Тут болталочки. Так. Дуже гарне. Качество, так, дуже класне, класнюче, я б сказала. Можна зробити, зробити збірник. А ну, вибрати.
Сумкою. Залишити сумкою. Скасувати ось оце. Відновлю, відновити оце відео, а це все. Так, трошки вибачаюсь, видалити всі. Хай, це ж і чотири буде на збірник. Зроблю збірник відео, воно дуже заходить. Люблять люди збірники. Так, і трошки підчищу ось отут. Трохи підчистити, що воно тут пам'ять. Воно дуже сильно пам'ять. Чистити кеш треба, бо багато я ж монтаж відео роблю. Так. Як монтаж роблю, то треба чистити постійно кеш. Угу. А як його чистити? А, якісь обновлення пішли. Там, де я монтаж роблю. Так, все. Зараз я хочу подивитися, воно оці ті загальні сховище айфона. Що там в мене? О, сімдесят чотири. Бачите, трошки почистила і все. Так, добре, добре. Зараз воно обновилося трошки. Ану, так. Здорово, все. Отут чистити треба. Чистити. Постійно треба його обновляти. Це айфон, нічого не зробиш. Так що ось такі справи. Угу. Так, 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 так. Все добре, так, вона, ага. Ось такі. Угу. От. Так що, ну, виходить, що зараз піду я фарбуватися, бо в мене вже там все наготові. Я думала зранку, а потім треба було ж йти по продукти, і я, виходить, думаю, прийду, зніму вам відео, от, і піду фарбуватися. Ось, так що ось такі справи. Все. Пішла, потім покажу, яка в мене буде зачіска.
У нас вже вечір. Ось я малюю ось такі квіти. Ну тут ще багато що треба домалювати, треба листячко зробити такі, щоб їх було чудово видно.
Пишіть в коментарях, як вам такі квіти. Мені дуже подобається, як вам.
У нас такий вітер на вулиці сьогодні, ще більше. Я вам записувала це таке. Зараз як ураган прям зриває, все зриває на своєму путі. І я ось пофарбувала волосся. Мені здається, що непогано, але це буде змиватися через деякий час. Ну, поки, поки так. Ось. Все, буду я закінчувати це відео. І в мене трошки ось така незадачка. Зламалася ще одна селфі-палка, яка була два метри. Вона виставлялася тут, відламалася одна ніжка, не знаю, кажу Сергію, щоб він її зробив. Ось, і не знаю, зробить ні, ось питаю, каже, треба дивитися, і сумую за цією палкою селфі. Вона дуже класна, мені дуже вона прослужила десь два місяці. Я її купувала за дванадцять євро. Вона, ну, дійсно класна, така легенька, класна, вона як селфі-палка, така малесенька, так складається, і можна її видвинути на два метри. Ну, хай буду дивитися, якщо Сергій її відремонтує якось, то я вам скажу обов'язково. Так що все, все, пока, пока, пока.